Вітаю! От і почався останній для вас навчальний рік. Ну, в будь-якому разі я вас поздравляю з тим, що ми продовжуємо з вами вивчати фізику. І сьогодні у нас перше домашнє завдання. Тема, як ви бачите, електричний струм. Ця тема вам знайома з восьмого класу. Більш того, комусь з вас вона в восьмому класі здавалась дуже цікавою і нескладною, тому і цього року вам вона сподобається, а, мабуть, хтось цього року вже отримує задоволення від вивчення цієї теми. Давайте розберемо сьогоднішні домашні задачі. Перша задача зараз, перша задача чотири вісім. Визначте площу поперечного перерізу нікелінового провідника, через який тече струм нуль цілих двадцять п'ять сотих ампера за напруги двадцять п'ять вольт. Довжина провідника вісімдесят метрів. Ну, зрозуміло, що таку задачу і в восьмому класі ви могли спокійно розв'язувати, але давайте зараз ми це швиденько спробуємо зробити. І так, нам дана сила струму, нам дана напруга, дана довжина проводника, і от я дала вам зараз ось тут табличку з вашого збірника, наприкінці є такі таблички, де ми можемо знайти з вами нікелін. Це речовина, і ми записуємо питомий опір. В даному випадку я всі величини записала в системі інтернаціональній, і потім, коли отримуємо площу в метрах квадратних, ну, зрозуміло, це буде дуже маленька величина, ну, площа поперечного перерізу провідника, але ми зможемо перевести в більш зрозумілу одиниці вимірювання. Подивимось. І так, опір провідника. З одного боку, ми можемо це використовувати як наслідок закону Ома, тобто напруга поділити на силу струму, а з іншого боку, це питомий опір умножить на довжину провідника і на площу. Звідси ми легко знайдемо з вами площу, а далі нам залишилось по цій розрахунковій формулі перевірити одиниці. Я сподіваюся, ви пам'ятаєте, як це робиться. Питомий опір – це ом на метр, довжина метр, сила струму ампер, напруга вольт. Вольт поділити на ампер – це ом, оми скорочуються, метри квадратні залишаються. І нам залишилось просто обчислити значення цієї величини. Я сподіваюся, що ви теж отримали три цілих чотири десятих умножить на десять в мінус сьомій степені метрів квадратних. Ви можете залишити відповідь таким чином, а можете згадати, що в одному метрі тисяча міліметрів, тобто міліметрів квадратних буде мільйон. Тому ми можемо умножити на мільйон і отримати нуль цілих тридцять чотири міліметра квадратних.
Ось таким чином розв'язується ця задача. Сподіваюсь, що вона не викликала у вас ніяких проблем, і ви швиденько з нею впоралися і зробили все правильно. І ще одна задача, ну, трохи, щоб ви подумали, чотири шістдесят п'ять, але я не можу казати, що вона складна для одинадцятого класу. Ось така задача, на кшталт такої восьмому, вона у вас викликала певні труднощі, складності, а зараз сподіваюся, що ні. І так, маса мідного дроту становить триста грам, його електричний опір п'ятдесят сім Ом, визначте довжину та площу поперечного перерізу дроту. Ну і знов ми бачимо, що нам казали речовину, це буде мідь, ось у нас є її дані, але тут буде трохи маленький підвох. Ну, зрозуміло, що триста грам в кілограми ви легко переводите. Опір ми записуємо п'ятдесят сім Ом, а от далі у нас трохи підстава, тому що густина міді літера РО і питомий опір літера РО. Ну, для того, щоб їх відрізняти, я густину залишу без індексу, а питомий опір зроблю з, з індексом. І вони в мене будуть таким чином відрізнятися. Будь ласка, дуже уважно, тому що якщо у вас в формулі будуть ці дві літери, і в деяких випадках учні помиляються, і тоді або в квадрат возводять за формулою, або скорочують, якщо вони однаково позначені. Ну, такий трохи місто для удара головою, скажімо так. Добре, рухаємось далі. Ну, я можу записати е, дві формули, навіть три. Добре. Давайте спочатку об'єм. Об'єм я можу записати е, двома способами. Спочатку я можу записати його через масу і густину, а потім можу записати через довжину і площу. Ну, ми розуміємо, що якщо це провідник, то це майже циліндр. Об'єм циліндра та площа основання на довжину. Таким чином ми можемо записати, що з одного боку це маса ділить на густину, а з іншого довжина умножить на площу. А ось опір, ми тільки що з вами розв'язували задачу і знаємо, що це питомий опір умножить на довжину і поділити на площу. Ось такі дві класні формули, які ми можемо розв'язувати самими різними способами, але є два достатньо універсальних. Ми можемо помножити ці вирази, і таким чином у нас скорочується площа, і ми знайдемо довжину і відповімо на перше питання. А потім ми можемо знайти відношення. І у нас скорочується довжина, і ми зможемо знайти площу. Ось саме таким способом я і буду розв'язувати задачу. Але якщо ви зробили це по-іншому, це не важливо. Але подивіться, як це можна було дуже класно зробити. Якщо ми знаходимо відношення М на РО і <clears throat> ділимо ще на опір, ось таким чином, саме В я не використовую, то здесь у нас будет L S поделить на, умножить на ро L, а, мы умножаем, вибачте, і поделить на S.
Звідси розуміємо, що L буде в квадраті, тому що всі, тому всі інші величини, які ми групіруємо, вони будуть під корнем. Ось така формула розрахункова у нас буде для довжини. Далі ми знаходимо відношення. Знов я V не використовую, я M на ρ ділю на R. І тоді у нас R з'являється в знаменнику, ну а ось тут ми будемо перевертати. Тобто ρ міді L у нас буде в знаменнику, а S піднімається в чисельник. Знов S буде в квадраті, тому всі остальні інші величини будуть під корнем. Як завжди, я копіюю цей слайд на наступний, для того, щоб у нас перед глазами, перед очами були всі формули, і ми робимо перевірку одиниць. Ну так, тут, мабуть, не, не настільки вона коротенька, але вона доступна. Тобто, ну, нет ніяких підвохів. Довжина, маса кілограми, опір оми, густина кілограм на метр кубічний, ом на метр питома, питомий опір і скорочуємо оми кілограми і метри. Отримуємо корінь квадратний з метрів квадратних, це зрозуміло метр. Далі для площі маса кілограми, питомий опір ом на метр, опір ом і густина кілограм на метр кубічний. Знов оми скорочуються, кілограми скорочуються, метр в четвертий, корінь квадратний, це буде метр квадратний. Ну, далі для вас найбільш складна ситуація – це обчислити, але, сподіваюся, з цим ви теж впоралися. Просто потрібно все дуже ретельно робити. І тоді довжина буде приблизно триста сорок метрів, ну а площа, соответственно, знов вона буде в метрах квадратних, тому вона буде дуже маленька, приблизно десять в мінус сьомій степені метрів квадратних, але я не хочу писати таку відповідь, я хочу знов згадати, що в одному метрі тисяча міліметрів, значить в квадратному буде мільйон. І таким чином я запишу, що довжина буде триста сорок метрів, а площа поперечного перерізу нуль цілих одна десята квадратних міліметрів. Ну, ось такі задачі у нас сьогодні з вами були. Ми з ними впоралися. Якщо що, ви можете поставити на паузу, якщо вам потрібно щось ще подивитися. А я завершую нашу запис і можемо сьогодні відпочити.